Ми раді вітати в наших дружніх віртуальних обіймах Герасименко Людмилу Михайлівну, генерального директора Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України. Дуже раді вас бачити. Приємно, що з нами і пані Леся Кашпур, наша співробітниця, бувша, теж працівник цієї організації. Сьогодні вони будуть говорити про основні акценти, які виклики стоять перед бізнесом України. І також в рамках нашого заходу у нас буде тренінг-гра «Оподаткування та податкова культура країн ЄС. Досвід для України». І два представника кращих нашого факультету, пані Ольга Іванишина, завідувач кафедри адміністрування податків Державного податкового університету, і пані Ірина Прокопенко, доцент цієї кафедри, які будуть модерувати цю гру. Я відключаюся, даю слово всім нашим анонсованим учасникам і бажаю уважно слухати і записувати контакти, бути активними слухачів, тому що наші спікери будуть нотувати, хто був активний по іменам. Будь ласка, представляйтеся, і найкращий по результатам двох днів, найактивніший буде відмічений цінним призом грошовим. Так що фіксуйте ці моменти. Дякую.
Дякую, Марина Іванівна, за представлення. Ми хочемо запросити до вітального слова Людмилу Михайлівну, генерального директора громадської організації Асоціація платників податків. Вона є заслуженим економістом України. Нам дуже приємно, Людмила Михайлівна, тому що ми, наш університет, зокрема наша кафедра, з вами вже давно співпрацює з організацією. Ми проводили багато наукових заходів, круглих столів, конференцій, де ваші представники долучалися активно. На сьогоднішній день так само гостьові лекції проводять цікаві для наших студентів, де розказують про реалії сьогодення, як бізнесу працюється, як ви його підтримуєте, тому що ваша організація, вона дійсно такий, як кажуть, оберіг <laughs> для підприємців, для бізнесу, які сьогодні потребують такого, скажімо, захисту. Нам дуже приємно, що ви сьогодні долучилися, тому що ми пам'ятаємо також співпрацю таку зі студентами, коли, оскільки ви є і ще членом Всесвітньої асоціації платників податків, і от ми вчора з Іриною Адольфівною згадували, що наші студенти були такими волонтерами, коли приїжджала Асоціація платників податків сюди з інших країн, і у вас тут був такий захід, якийсь форум, наші студенти також були долучені як волонтери, допомагали вашій організації. Тому нам дуже приємно і просимо вас до слова. Сподіваємося, що ця співпраця у нас і далі буде продовжуватись.
Дякую, Ольга, дякую.
Добрий день, шановні учасники тренінгу гри на тему оподаткування та податкова культура країн ЄС. Досвід для України. Дозвольте представитися. Я віце-президент, генеральний директор Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. 10 червня цього року виповнилось рівно 10 років, як я очолюю генеральну дирекцію асоціації. По-перше, буквально коротко розкажу про нас. Нашій потужній асоціації в минулому році виповнилось вже 26 років з дня її заснування. Це найпотужніше бізнес-об'єднання в Україні по захисту законних прав та інтересів платників податків, яке об'єднує представників малого, середнього та великого бізнесу в ключових секторах економіки членів асоціації. Ми маємо відділення в усіх, без виключення, регіонах України та в місті Києві. Активно, дійсно розвиваємо міжнародну діяльність, будучи членом Всесвітньої асоціації платників податків, Асоціації платників податків Європи з 2001 року. Наш президент асоціації, надзвичайний повноважний посол Грігол Катамадзе, є чинним віце-президентом Асоціації платників податків Європи, до речі, обраний вже вдруге. По-друге, я щиро дякую декану факультету податкової справи, обліку та аудиту, доктору економічних наук, професору Володимиру Миколайовичу Краєвському та лідеру проекту, кандидату економічних наук, завідувачій кафедри адміністрування податків Державного податкового університету Ользі Степанівні Іванішиній за запрошення взяти участь у вашому заході з вітальним словом та коротким виступом за темою «Податкове законодавство України на сучасному етапі продовжує трансформацію в напрямку гармонізації з нормами Європейського Союзу». Втретє, враховуючи, що сьогодні учасниками заходу є переважно більшість студенти, хочу саме до вас, шановні студенти, звернутися. Я особливо вважаю правильним висловлювання «студентство – це синонім слова «сила».
Студенти – це про жагу до життя і звершень, це про якісні зміни, про нові ідеї та справді цікаві дискусії. Сьогодні студенти – це також про захист держави і українського майбутнього. Неодноразово бачила в Фейсбуці пост, як студенти, які вступили до лав ЗСУ, із бліндажів під'єднуються на здачу іспитів в університеті. І це ж знову таки про силу і про майбутнє. Студентство завжди було і буде провідником позитивних соціальних змін, рушівною силою суспільства і найбільш прогресивною його частиною, активним учасником державного будівництва. Хочу від всього серця побажати вам, шановні студенти, успіху в навчанні, розвитку нових навичок та досягненні поставлених цілей. Нехай цей тренінг гра стане для вас важливим кроком у вашому професійному та особистому розвитку, стане для вас можливістю відкрити нові горизонти та здійснити свої амбіції. Тема «Податкове законодавство на сучасному етапі продовжує трансформацію в напрямку гармонізації з нормами Європейського Союзу» – це достатньо велика тема досліджень. Податкове законодавство України на сучасному етапі продовжує зазнавати трансформації в напрямку гармонізації з нормами Європейського Союзу. Водночас, у 2025 році, попри окремі позитивні зрушення, підприємницьке середовище продовжує стикатися з рядом бар'єрів, що обмежують інвестиційну активність, стримують розвиток малого та середнього бізнесу, а також ускладнюють податкове адміністрування. Податкове законодавство України залишається однією з ключових сфер, що впливають на підприємницьку активність, інвестиційну нашу привабливість, економічну стабільність держави в умовах інтеграції до європейського економічного простору, коли Україна набула статусу кандидата в члени країн ЄС, надзвичайно важливо забезпечити відповідність національного законодавства податковим стандартам Європейського Союзу. Буквально коротко про відповідність податкового законодавства України нормам ЄС, зокрема, гармонізація ПДВ та акцизів, а також корпоративне оподаткування та БЕПС.
Податкова система України поступово приводиться у відповідність до директив ЄС щодо непрямих податків, ПДВ та акцизів. Зокрема, пункт 21, де вказується, що ставки, котрі застосовуються до акцизу, повинні бути застосовані поступово, щоб суб'єкти господарювання мали можливість пристосуватися, знівелювати всі побічні ефекти щодо введення підвищення ставок до акцизу. Так, ставки акцизного податку на тютюнові вироби підвищували щороку на майже 20% протягом 2021-2025 років, щоб досягти мінімальних рівнів, передбачених директивою 2011/65 ЄС. Але акцентую вашу увагу, мова йде про поступове приведення. Такі кроки наближають українські ставки до європейських і сприяють єдиній системі оподаткування товарів. Водночас система ПДВ залишається сферою значних відмінностей. В ЄС діє уніфікована база ПДВ з чіткими правилами щодо ставок, пільг та винятків, тоді як українська модель містить особливі режими та потребує осмисленого перехідного періоду для адаптації. Тим не менш, проста імплементація європейських норм без перехідних механізмів може спричинити шок для бізнесу, тому необхідно поетапне впровадження з мінімізацією ризиків зловживання. Україна вже імплементувала окремі європейські вимоги, ну, наприклад, система електронного адміністрування ПДВ накладних, але повна гармонізація потребує врахування і майбутніх змін у праві ЄС, щоб не відставати від прогресу. Корпоративне оподаткування та БЕПС. У сфері прямого оподаткування також робить кроки Україна до європейських стандартів. Включення України до плану дій БЕПС, встановлення єдиних прозорих податкових правил для всіх країн юрисдикцій, для того, щоб запобігти ухилення від сплати податків бізнесу. Це відобразилося в змінах до Податкового кодексу, запровадження правила контрольованих іноземних компаній, правила КІК, обмеження витрат на виплату процентів, удосконалено вже у нас транспортне ціноутворення, тощо. Ці закони спрямовані на протидію виведення прибутків у низькоподаткові юрисдикції та забезпечення оподаткування прибутку там, де він саме генерується. Україна приєдналася до багатостороннього обміну податкової інформації. З 23-го року діє автоматичний обмін фінансовими даними Common Reporting Standard. Це міжнародний стандарт звітності та належні перевірки інформації про фінансові рахунки, розроблений Організацією економічного співробітництва та розвитку. З якою метою? З метою ж таки боротьби з ухиленням від оподаткування. І розпочато обмін інформацією про рахунки в 2024 році. Водночас, станом на зараз, деякі положення європейських корпоративних директив ще потребують імплементації. Європейська комісія відзначає прогрес України в податковій сфері, але рекомендує подальше приведення законодавства нашого у відповідність ATAD, директиви Ради ЄС 2016/1164. Ця директива про боротьбу з ухиленням від сплати податків містить юридично обов'язкові заходи щодо боротьби з зловживаннями, які держави-члени зобов'язані застосовувати для протидії поширеним формам агресивного податкового планування, ну, наприклад, правила оподаткування при виході капіталу, та готовність запровадити положення директив АЕС щодо обміну інформацією DAC. Нам треба з вами розуміти, директива створює мінімальний рівень захисту від ухилення від сплати податків корпорацій УЕС, забезпечуючи при цьому більш справедливе та стабільне середовище для бізнесу. Фактична форма заходів щодо реалізації, які вживаються будь-якою окремою державою-членом, може значно відрізнятися. Держави-члени залишаються вільними у прийнятті більш суворих правил боротьби з ухиленням від сплати податків. Таким чином, підводимо рисочку, Податковий кодекс України в основному відповідає базовим ставкам та принципам Європейського Союзу, але дійсно потребує доопрацювання в деталях. Ліквідація окремих пільг з ПДВ, гармонізація визначень, впровадження антиофшорних правил Європейського Союзу для повної сумісності з правом Європейського Союзу. Це якщо коротко. Завершую. Шановні студенти, університет – це місце і час можливостей, не втрачайте його. Участь у тренінгах, конференціях, освітніх програмах, волонтерська активність дуже допоможе вам, зокрема, в подальшому працевлаштуванні. Хочу побажати всім нам миру, злагоди в наших будинках і серцях. Нехай наш патріотизм допомагає захищати Україну та робить її цілісною, успішною. Нехай рідна наша земля захищає нас, охороняє від усіх бід і неприємностей, а головне, надає нам сил, натхнення на нові досягнення. Я бажаю всім нам завжди залишатися сильними, міцними, чудовими. І треба пам'ятати, що ми, українці, і зможемо все. Дякую за увагу.
Дякуємо, Людмила Михайлівна. Дуже приємно. Знаєте, однією з вашої місії, вашої організації це є підвищення саме податкової культури шляхом залучення великої кількості платників податків до вашої організації. Сподіваюся, що сьогодні які наші слухачі, чи оберуть вони шлях податківця, державного службовця, чи все ж таки підуть в бізнес і потім будуть також вашими членами вашої організації. Потім буде у нас зустріч, я думаю, що ми також ще проведемо гостьову лекцію, а як стати членом вашої асоціації.
Без проблем, Олечка, без проблем.
От, <laughs> да. Я думаю, що у нас, ну, насправді будемо цю співпрацю ще більше, як кажуть, потужніше робити і, звісно, долучати сюди і нашу молодь, тому що наша молодь – це наше майбутнє.
Да, дякую.
Дякуємо вам ще раз.
Дякую.
Да.